В кожній ситуації, в кожному бізнесі є люди, які а, халатно, недобросовісно відносяться до роботи. А в нашому бізнесі є м, а, також дуже багато прикладів, і коли монтажники приїжджають там на монтаж і бачать, що G P S-обладнання встановлено погано, чи там щось повреждено, я, не, я їм кажу: ребят, ніколи, ніколи не сипте каміння на попередників, бо е, ви в першу чергу бізнесу, який клієнту, даєте можливість задуматися про те, що будь-який електрик G P S-обладнання може нести якийсь негатив, може бути е, а, поганим спеціалістом. І ви даєте підспор'я того, що колись про вас скажуть точно так же. Поэтому е, дуже важливо е, не, е, зберігати оцю е, ціль е, того, що, е, що от бізнес цей, він працює і в ньому потрібно співпрацювати, кожний інтегратор має тісно співпрацювати друг з другом. І тоді лише буде сформовано єдине поле, е, на якому можна буде вико- е, вирощувати е, розвиток цього всього, давати якісні послуги і насолоджуватись тим, чим те, що тобі приносить задоволення. А у нас, на жаль, то ли за низької культури, то ли за низького технічного знання, починають сипати якийсь негатив, починають розказувати, що там у них біда, у цих біда, там проблематика, там проблематика, там директор вообще непонятної орієнтації. І оцей, цей негатив, е, він вообще, ну, делає хуже в целом даже тому, хто це розказує. То що так, так или иначе це кудись виливається і, і, і люди роблять ті висновки, а, основу для яких вони мають. От так.